Доброго дня, глядачі каналу Сад Вінничини. Сьогодні тридцять перше серпня двадцять п'ятого року, ви на винограднику. Вітаю вас. Хотів показати вас е, дві гібридних форми. Сьогодні показати. Перша з них це Лівія. Дивіться, як гарно. Вже її об'їли, тут ще більші були грони. Отакі. Це перше плодоношення. Перше плодоношення, дивіться. Гарні грони такі. Дивіться. А ось дивіться, які грони, дивіться. І сахар набрала, і лоза починає потрошки визрівати. Такий непоганий, і тріску нема. Угу. Солодкий. Чуть-чуть ніби який хоче мускатик, але його так чуть-чуть невеличкий такий. Легесенький, легесенький. І м'якоть така не сильно хрустка, але. Ну така, ну така, це старий добрий сорт, де багато хтось відказувався від нього, але я його тримаю, бо я початковий виноградар ще за новинків нема у мене дуже сильних, але таке щось є. І ще хотів одну гібридну форму показати. І ще хотів таку, таку форму, це на російській воплощення, але по-українськи це втілення називається. Але яка оце, яка от сорт так воплощення. От він похожий вроді до Лівії. Но смак в неї лучший, і мускат тут сильніший, і він солодший, і теж гран, грони, ягода більша, і грони такі гарні. Це втілення або воплощення по-російськи. Теж перше плодоношення, вже трошки зірвали їх. Але подивіться, для першого плодоношення така загрузка, це ще й багато. Подивіться, які, які грони. Дивіться. Бачите, дивіться. Дивіться. І смак, смак, головне, що дві кісточки. Легкий мускат і, і ще крепший, лучший мускат, чим, бо там єлі по шию не чути, тут хороший мускат в ньому. Смак хороший, смачний він. Отаких дві сорти, два сорта, дві гібридні форми. Лівія і воплощення. Таких два, два сорта непоганих. А вам дякую, що ви на моєму каналі. Підписуйтеся, ставте лайки. Миру, добра, Божих благословінь, і все буде наша вільна і незалежна Україна.